Ми коли їхали е, сюди робити ангела, Кирил каже, у нас є один ангел е, керамічний, один ангел – це я, тому що я кучерявий, схожий на ангела, і буде у нас третій ангел, якого ми зробимо із е, соломи.
Янголи руками янголів. Майстер-клас, запропонований Анжелікою Рудницькою дітям, з не меншою цікавістю проходять і їхні батьки. Дружина дизайнера одягу Олександра Гапчука Юлія ляльку робить жвавіше за шестирічного сина Кирила. Така іграшка, каже, і корисніша від магазинної, і ексклюзивна.
Сюди вкладаєш свою душу, е, свої емоції, свою енергетику, і це ексклюзив.
Дивіться, ось тепер уже ось тут робимо личко нашому ангелику. І вже починаємо його, його любити, бо це ж наше творіння буде.
З кукурудзяного листя роблять спочатку голівку та тулуб майбутньої іграшки. Потім приєднують крила та сплетену косу ореол. Така робота, кажуть досвідчені майстри, розвиває у малюків дрібну моторику рук та любов до народного мистецтва.
Жито, а жито – символ життя, і кукурудзяні листочки. Це теплий наш природний український матеріал, те, що росте на нашій українській землі.
Это будет у нас ореол такой, да?
Ага. А что это такое ореол? Это ангел такая штучка?
Да, да, да.
З непритаманним чоловікам терпінням за народну творчість взявся футболіст Андрій Гусін. Над лялькою працює разом із дев'ятирічним сином Іваном.
Ты давай вот это, нам надо тут наваять тут фігуру. Треба рухатись, а тут треба сидіти спокійно. Це для футболістів така мука.
Серед дітей та онуків акторів, співаків і спортсменів до уроку з соломоплетіння долучилися родичі політиків. Шестирічна Ніколь Катеринчук допомагає творити мамі Насті.
Давай, починай. Починай. О. Давай, тугенько, тугенько, тугенько. О.
До публічного навчання, організованого Анжелікою Рудницькою, дочці народного депутата не звикати. Завдяки таким урокам вже вміє і вареники ліпити, і писанки розписувати.
Будь-яку науку за плечима не треба носити. Вона коли-небудь в житті, можливо, знадобиться, згодиться. І тому нехай вчиться.
Майстер-класи для дітей українських зірок співачка та письменниця проводить вже п'ятий рік поспіль. Соломоплетіння цього разу Рудницька обрала вперше. Сама вигадала й тему для уроку.
Ангел – це красиво, це романтично, це різдвяно, це якось піднесено.
А поки зіркова малеча засвоює роботу над кукурудзяним листям та соломою, невгамовна Анжеліка вигадує нові ідеї для навчання. Попереду навчити дітей витинанню та розмальовуванню пряників.
Ну і мені би хотілося, щоб діти відомих людей спілкувалися. Чому ні? Це ж здорово. А в понеділок я їду в онкологічну лікарню, де ми теж будемо плести ангелів уже з хворими дітками.